У тропічних поясах Африки розміщені пустелі і напівпустелі. У Північній Африці це Сахара. На півдні тропічні пустелі панують у западині Калахарі. Опадів тут більше, ніж у Сахарі. На західних узбережжях материка, які омиваються холодними течіями, розташовані берегові тропічні пустелі. У північній частині Африки це пустеля Західної Сахари, у південній – одна з найсухіших пустель світу – Наміб. Для цієї зони характерні висока сухість повітря, високі денні плюс 50 градусів по Цельсію і порівняно низькі нічні плюс 10 градусів по Цельсію температури, пилові та піщані бурі. Через великі перепади температури повітря руйнуються гірські породи. Дощі випадають рідко, а у деяких районах раз на кілька років. Кам'яниста поверхня пустель чергується з піщаними територіями. Там, де колись були озера або морські затоки, формуються глинисті пустелі. На місці висохлих солоних озер утворюються солончаки. У тропічних пустелях і напівпустелях дуже бідний рослинний світ, який пристосувався до пустельного клімату. Тварини в пошуках їжі й води можуть долати великі відстані, наприклад, антилопи, або тривалий час обходитися без води, деякі плазуни та верблюди. Удень багато тварин зариваються глибоко в пісок, ховаються у нори, а вночі ведуть активний спосіб життя. Основними представниками місцевої фауни є скорпіони, комахи, павуки, багато плазунів, антилопи, шакали, гієни та інші. У пустелях господарська діяльність зосереджена лише в оазисах. До відома, оазис – це вкрите рослинністю місце в пустелі, де є вода. Найбільший оазис у світі розташований у Марокко. Його площа 77 тисяч квадратних кілометрів. Це як понад дві Одеські області.